Та, ну і ми зараз будемо говорити із Сергієм Даниловим, заступником директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, доброго ранку вам. Раді бачити, чути.
Доброго ранку, дякую за запрошення, завжди радий.
Та, ну і оскільки Україна сьогодні фактично перебуває в центрі світових геополітичних, військових, гуманітарних, соціальних, будь-яких подій, то, звичайно, Україні дуже цікаво, що відбувається в тій чи іншій точці світу, особливо якщо ці події так чи інакше можуть вплинути на ситуацію в Україні, ну а конкретніше ослабити ворога і призвести до зупинки війни. Тому про Іран ми говоримо і будемо говорити, тому що Іран був, є, залишається партнером кремлівського режиму в тій, в тому чи іншому виді. І те, як Сполучені Штати Америки будуть намагатися разом з Ізраїлем, з іншими країнами змінити цю ситуацію, і від цього багато що залежить і в Україні. Отже, стартуватимуть перемовини Сполучених Штатів Америки та Ірану. Ну і також перед перемовинами зі США в Ем Зе Ес Ірану має зустрітися з Гроссі щодо ядерних питань, тому що Іран відмовляється від зупинки ядерної програми. Скажіть, будь ласка, чого варто очікувати від цих перемовин глобально? Зміни режиму, відмови від ядерного стату, ну, від яд... розробки ядерних цього збагачення урану, які очікування можуть бути? І тоді вже розкажемо, а де тут Україна? Будь ласка.
Ну, деякі оглядачі, до речі, регіональні з Близького Сходу вважають, що зустріч з Гроссі ледь не важливіша, ніж перемовини з американською делегацією, оскільки саме на зустрічі з Гроссі можуть бути узгоджені, чи вірніше вже були, бо зустріч відбулась, параметри ядерної програми. Там є дуже велика відмінність, скажімо так, підходів. По-перше, з самого початку американці висували чотири пункти, але не один. Судячи з усього, іранцям, іранській дипломатії вдалося покласти на стіл перемовин в порядок денний лише один пункт, тобто, власне, ядерну програму. Е, наступне, Трамп особисто і вся його адміністрація озвучувала, що їхня позиція незмінна, Іран має повністю відмовитися від збагачення, тобто демонтувати центрифуги, на яких відбувається збагачення навіть до три цілих двадцять шість там, чи скільки, чи, ну, менше чотирьох відсотків. Тобто е, навіть для е, атомної електростанції в Бушері Іран має закуповувати пальне десь у третіх країн. Натомість іранська сторона дуже чітко сказала, що, ну, повертаючись до чотирьох пунктів, ні про яку ракетну програму вони говорити не збираються. Друге, вони чітко стоять на позиції, що це суверенне право Ірану збагачувати, Ірану збагачувати уран. От єдине, на що вони погоджуються, на фактичне повернення тієї угоди, яка була заключена з Обамою в п'ятнадцятому році і яку відмінив Трамп, назвавши її жахливою.
Так, мене чутно?
Так, так.
Та-та, ми вас чуємо.
Угу. От, ну, світло зникало зараз просто. Е, ну і в результаті, ну, у сторін кардинально різні підходи. Да? Демонтувати програму, залишити хоч в якомусь вигляді програму ядерного збагачення. Натомість іранська сторона пішла по російському шляху, запропонувавши Сполученим Штатам участь в нафтовому секторі. Тобто такий багатомільярдний, сотнімільярдний діл, як любить Трамп, для того, щоб Сполучені Штати зайшли зі своїми інвестиціями, технологіями в знекровлений санкціями нафтовий видобуток Ірану. І буцімто е, певні аспекти цієї такої подібної угоди е, для Віткофа, для цієї команди американських перемовників є цікавими. Але, тим не менше, я не очікую, що угода буде заключена. Шанси є, але значно більше шанси на те, що в адміністрації переможе лінія послідовного е- дотримання тієї позиції, яка була озвучена на самому початку. І в результаті ми все рівно повернемося до того, що удар по Ірану може бути нанесений.
От, власне, Сполучені Штати можуть готуватися до потенційно тривалих операцій проти Ірану, які можуть тривати тижнями в разі відповідного рішення президента США Дональда Трампа. Про це повідомляє Reuters, посилається на двох американських чиновників. В Вашингтоні розглядають варіанти значно масштабнішого протистояння, ніж попередні удари. Також усвідомлюють, що Іран буде відповідати. Це, безумовно, новий виток ескалації, але іншого варіанту може не бути, якщо перемовини, про які ми щойно говорили, не дадуть відповідних очікуваних результатів. Я, пане Сергію, також е, хотіла б звернути увагу е, на те, в якій мірі зараз американська адміністрація реально розмірковує над тим, щоб все-таки піти на е, більш тривале протистояння з Іраном, е, враховуючи, в принципі, підтримку тих ударів, які здійснює Ізраїль, але поки що не долучаючись до, не включаючись безпосередньо, залишаючи велику кількість своїх військових кораблів в безпосередній близькості до цієї країни.
Так, і найкращий показник, от, наприклад, знову ж таки, пошлюся на дуже багатьох близькосхідних арабських і, і ізраїльських оглядачів, які оцінюють справжню переговорну позицію по кількості військової техніки, в першу чергу літаків, які Сполучені Штати сконцентрували на Близькому Сході, зокрема на авіабазі в Йорданії, наприклад. Просто вчора Корпус вартових ісламської революції іранський опублікував кадри з цієї авіабази, де на, Нарахували осінтери, ну, доволі значну кількість ударних е, літаків п'ять плюс покоління, плюс е, вчора ж була передислокація літака-заправника на Близький Схід. І ось ця концентрація, це з одного боку сили засобів е, військ Сполучених Штатів, це з одного боку тиск, а з іншого боку демонстрація готовності. Ну, не даремно ж мільярди доларів витрачені на те, щоб всю цю техніку пригнати. В кінці кінців, утримання авіаносної групи, там друга на підході, не на підході, а вже про третю щось говорять, і передислокація авіації, це все гроші. Відповідно, витративши ці гроші, треба чогось добитися в будь-якому випадку. Або діл, або вже тривале, ну, декілька тижнева, можливо, місячна кампанія по знищенню всіх об'єктів ядерної, ракетної програми, а також штабів управління корпусу і басиджей.
А чи можемо ми розраховувати на те, що як би не розвивалася ситуація, чи то домовленості, чи то все-таки більш е, тривала е, збройна історія і протистояння, Іран так чи інакше матиме мало можливостей на відповідному рівні підтримувати свою співпрацю з Російською Федерацією, а це вже матиме певний ефект на російсько-українську війну?
Ну, продавати їй технології, наскільки я розумію, або технології, або якісь там запчастини до шахедів.
Тобто, чи влаштовує нас, вибачте, прагматично скажу, в принципі, будь-який варіант е, подій, як би вони не розвивалися?
Та, і чи зупиняться літаки, які летять в Росію з Тегерана і також Каспійським морем курсують вантажі зі зброєю? Будь ласка.
Ну, знаєте, у випадку, якщо буде діл, ну, тобто угода, то я не знаю. Іранці будуть пробувати все рівно підтримувати зв'язки з Росією. Ну, бо, ну, ніхто один одному не вірить. Ні американці, особливо прагматична частина адміністрації і армія не вірить іранському режиму, ні навпаки, в Ірані теж не вірить. Тому, звичайно, те, що, наприклад, минулого року під час дванадцятиденної війни, коли Ізраїль, ну, потім з невеликим долученням Штатів, бомбардував іранські заводи, зокрема ті, які випускають компоненти для безпілотників, це було на користь нам. Безперечно, з того часу співпраця Росії з Іраном, Ірану з Росією продовжилася, і вони продовжували постачати компонентну базу, як ви правильно сказали. Звичайно, якщо е, зараз важко уявити, щоб Іран, наприклад, передав балістику Росії, як багато говорили декілька років тому.
Я тоді казав, що це на, з великою ймовірністю не відбулося, а зараз уявити таке ще важче. От, е, Іран в будь-якому випадку буде в результаті бомбардувань точно позбавлений можливості активно співпрацювати з Росією в військово-промисловому комплексі. Це однозначна позиція. У випадку так званого ділу, ну, там можливі варіанти, але я думаю, що якщо буде угода, то однією з прописаних чи не прописаних статей буде згортання. Все-таки американці будуть, не вірю, що навіть, ну, при, здавалося б, такої найкращій для Ірану, для нинішнього режиму угоді, що американці не пропишуть не прописані, не публічні пункти, де будуть вимагати. Інша справа, наскільки це все можна буде контролювати в тому випадку.
Там, от ви говорили, до речі, про те, що е, більше операцій, більше авіаносних груп в, там, в Аравійському морі, чи де там вони будуть розташовані, це гроші. Ну і гроші мають бути виправдані. Я лише нагадаю, що за двадцять років перебування в Афганістані американці витратили до двох трильйонів доларів, але, в принципі, в Афганістані вони не здобули нічого. Вони просто звідти виїхали, забрали кого змогли, і на цьому все закінчилось. Тобто два трильйони, двадцять років смерті, поранення, каліцтва військових, втрати і нічого. Тому я думаю, що американці, вони, звичайно, гроші рахують, але ми бачимо, є історії, які ні до чого не призводять, а гроші витрачаються і витрачається життя військових. Я про Іран ще хотів би, що важливо, от до цього часу інспекторів з МАГАТЕ не допускають на ті об'єкти, по яким було завдано ударів, де перебувало до чотириста сорок кілограмів збагаченого урану, і Іран не показує, що, де ці, цей іран, що з ним, цей уран, що з ним сталося. Не, не допускають ні в Ісфахані, ні в інших місцях. А зараз я читаю про те, що а, іранці починають а, забудовуватися і забетоновуватися в пустелях і ховати там свої ядерні об'єкти. Чи не означає це, що дійсно тут про якусь дипломатію мова не йде і не може йти, тому що Іран <clears throat> готується до такої, ну дійсно, бункерної війни, але в бункерах будуть сидіти не Путін, а будуть ховатися їхні ядерні установки, ті центрифуги і всі інші речі. Коли можна чекати, на вашу думку, весною, ближче до літа, і чи все ж таки є? Ну і роль Ізраїля тут теж дуже важлива, тому що е, США кажуть, що Ізраїль може атакувати Іран, ми тут його підтримуємо, жодних проблем.
Ну, до речі, стосовно Афганістану і частково Іраку, дві невдалі американські кампанії. Війну розумні люди не починають, тому що війна непередбачена річ. І коли ти зайшов в Афганістан, твоя основна задача – це як політично правильно, щоб не втратити е, свій імідж, вийти з цієї війни. Вийти, exit strategy, так звана стратегія виходу, часто важча, ніж стратегія входу.
От, тому так. Ну, як, як і зараз і Путін в нашій війні не знає, як, як вийти. Е, якщо говорити про... Та іранці готуються до всіх варіантів, безперечно. Більше того, і саме керівництво готується, вони всі сподіваються, вони всі досить високо оцінюють ймовірність американських ударів, тому сподіваються в бункерах пересидіти. Потім вийти з бункерів, хто виживе, хто не виживе, у того ж вже призначені на цей випадок заступники, які е, швидко займуть ці посади. Навіть якщо знищить верховного лідера, корпус вартових найочевидніше, найшв... най... найімовірніше захопить всю повноту влади. Пересиділи в бункерах, вийшли, басиджу роздали патрони, якщо люди вийшли на вулицю, постріляли знову і продовжуємо тихенько царювати. Я думаю, така їхня стратегія. І вона передбачає, зокрема, заходи по додатковому маскуванню, збереженню того, що вони вважають предметом торгу. В кінці кінців, центрифуги – це, ну, якби страховка, це їхні козирі, як би сказав Трамп. Вони ними можуть потім торгувати, виторгувати за них щось більше. Тому це цілком в їх логіці дій і в, вкладається в іранську стратегічну культуру. Ізраїль категорично не хоче сам починати. Більше того, там у них були обміни такими повідомленнями, що ні одна зі сторін першої не почне. Але з іншого боку, для Ізраїля критична ситуація, коли американці відмовляються від такого зручного шансу вирішити всі питання, а не тільки ядерну програму. Для Ізраїлю важливі і ракетна програма балістична, бо під час дванадцятиденної війни вони отримали удари, доволі дошкульні, між іншим, удари іранською балістикою. Для них важливо, щоб Іран перестав підтримувати е, цих проксі, яких називають хуситів, Хезболу, Хамас і так далі. І, відповідно, в ситуації, коли е, або буде е, оцей діл, так званий, е, за слабкою угодою, то тоді для ізраїльтян, принаймні для нинішнього кабінету, краще вже війна. І вони на, на, роблять це, можливо, для того, щоб адміністрація Трампа не змінила свою позицію і наполягала на виконанні всіх чотирьох, ну, принаймні трьох пунктів, або починали воєнні дії, і тоді вони будуть приєднуватися.
Та я от лише зацитую президента Зеленського, який, до речі, зустрівся з Резою Пехлеві, от нащадком цих шахів, які були звернуті ще в сімдесятих роках минулого століття. Президент сказав, що сьогодні люди Ірану очікують від світу того самого, що очікували українці двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Це єдності, цілеспрямованості, швидкості у підтримці. Таким режимом, як в Ірані, не можна давати часу. Коли вони мають час, вони просто вбивають більше, їх потрібно зупиняти негайно. Ну, це, до речі, у нас буквально Півтори хвилинки розмова Зеленського і Пехлеві, і оці заяви, наскільки вони взагалі важливі і що має перспективу Резо Пехлеві?
Ну, це прорив, безперечно, це прорив в тому сенсі, що це кардинальна зміна української політики щодо Ірану, яка була надзвичайно обережною. Тепер Україна вибрала сторону, добре це чи погано. Ну, є, є аргументи за, є аргументи проти. Пехлеві не користується популярністю на національних, серед національних меншин, азербайджанці, курди, араби, одночасно, ну, ну і однієї з гілок опозиції Муджахеддіна Аль-Хальк. Ну, тут така ліва організація, яка там тривалий час мала штаб-квартиру в Албанії. От, але з іншого боку, Пехлеві став, спадковий принц став символом. Він не є реальним керівником протестів, він не є реальним організатором, але <clears throat> чудесним чином, через те, що він один, він став символом, і доволі багато персів, саме персів, підтримують його на, ну, такому символічному рівні. От, ну і це дуже важливо для самого Пехлеві, оскільки з ним такого рангу державні діячі легітимні не зустрічалися.
Ну, от президент зробив перший крок, можливо, будуть і інші кроки.
Ну і це сигнал.
Ми маємо
Так.